Засіданні. Адміністративну справу за позовом виконавчого комітету Коростенської міської ради Житомирської області до Коростенської обласної державної адміністрації в особі голови обласної державної адміністрації Машковського про визнання протиправним скасування розпорядження номер 140 від 20.05.16 року, керуючись статтями 86, 94, 160, 163, 186, 254 Кодексу адміністративного судочинства України, постановив у задоволенні позову виконавчого комітету Коростенської міської ради Житомирської області до Житомирської обласної державної адміністрації в особі голови обласної державної адміністрації Машковського про визнання протиправним скасування розпорядження номер 140 від 20.05.2016 року в частині, що стосується міста Коростеня, викладених в додатку 1-3, відмовити. Постанова набирає законної сили строків порядку, визначених статтею 254 Кодексу адміністративного судочинства України, і може бути оскаржена до Житомирського апеляційного адміністративного суду через Житомирський окружний адміністративний суд в порядку, встановленому статтями 186 Кодексу адміністративного судочинства України, шляхом подачі апеляційної скарги протягом 10 днів з дня отримання копії постанови. Головуючий суддя підпис. Повний текст постанови буде складений через 5 днів. Рішення суду і порядок оскарження сторонам зрозуміло? Так. Якісь питання є? Немає. Судове засідання оголошено.
Слава Україні!
Відбувся досить, я вважаю, важливий етап боротьби за українську державу. Суд розглядав спробу виконкому Коростенської міської ради повернути старі комуністичні назви. Приїхала досить потужна група підтримки. Аргументи, які були надані захистом, і в першу чергу підтримка громадськості, це представників Коростеня в першу чергу, житомирян, були також досить вагомі, які і стали підставою для прийняття рішення відхилення цього позову. Тому що це було б ненормально сьогодні залишити на карті Коростеня імена тих людей, з якими пов'язані і колишні репресії, і, на превеликий жаль, сьогоднішня війна. Тому що війна спочатку приходить в голови людей, а потім приходять із зброєю. Виховання протягом 70-80 років на іменах людей, які знищували українців, починаючи від Котовського і закінчуючи Ворошиловим чи Жуковим, звичайно, воно в'їдалося в голови і не просто в'їдалося, а декілька десятків років тому, 4, 5, 6 десятків, вивчення їхніх праць було обов'язковим. Ніхто не міг уникнути, чи в армії, чи в школі, чи в дитячому садку, того, щоб, скажімо, послухати і сприйняти інформацію про героїчні подвиги і про знищення як ворогів Червоної армії, так і ворогів комуністів, а серед них були і українці, в тому числі і ті, що боролись за незалежну українську державу. Тобто досить серйозний крок зроблений, ну, але я хочу побажати коростенцям Привітати із такою вагомою подією, що сьогодні сталося, але боротьба не закінчується. Продовжується втілення в життя тих розпоряджень, які прийняті, в тому числі і стосовно пам'ятників, і головне проводити роз'яснювальну роботу, тому що роз'яснювальна робота буде не менш важливою і не менш легкою, ніж сьогоднішнє, скажімо, то, що дійшли, як кажуть, переконали топонімічну комісію, потім підписали розпорядження, а на сьогоднішній день і захистили цей результат. Так що бажаю вам успіхів і сподіваємося, що перемога буде за нами, тому що ми цього варті.
Да, дякуємо вам за підтримку і
Слава Україні!
Слава Україні!
надію героям слава.
Героям слава!